Цей архітектурний ансамбль постав на кошти від продажу вина, грецьких горіхів і меду, а його основними фінансистами стали багатий грецький купець Костянтин Корняк, російський цар Федір і навіть Дмитро Самозванець. Принаймні так записано в історичних джерелах. Отже, далі ми розповідаємо вам про Львівський центр православ'я, Успенську церкву, каплицю Трьох святих і вежу Корнякта, яка свого часу була найвищою у всій Україні. Успенська церква стала втіленням ідеологічної боротьби між католицизмом та православ'ям у Львові. Адже після того, як наприкінці 14 століття Польща захопила Галичину, українці стали швидше не господарями міста, а пригнобленою його верствою. Та незважаючи на те, вони прагнули зберегти свою ідентичність, а понад усе – православну віру. Тим паче, що першу церкву Успіння Пресвятої Богородиці, що була збудована за часів Галицько-Волинської держави, спалив саме польський король Казимир, який брав штурмом наше місто. До речі, тоді ж у вогні згорів і перший ще дерев'яний собор на Святоюрській горі. Його теж знищили поляки. У відповідь на це українці закочують рукави і поблизу теперішньої вулиці Руської будують другий Успенський храм. Як писав літописець, нова церква була зведена з каменю і цегли і простояла до великої пожежі 1527 року, коли вогнем було знищено чи не усе місто. Тоді, не маючи достатньо коштів на реставрацію святині, православні віряни звертаються за допомогою до кого тільки можуть. Як не дивно, але найбільшу частину коштів надає тогочасний молдовський правитель Олександр Лопушанин та його дружина Роксана. Це саме на їхні гроші у Львові будують розкішну церкву з гарними іконами, прикрасами та дзвонами. На знак подяки храм називають Волоським, тобто молдовським, бо саме так кликали тоді представників цього народу на Галичині. Паралельно з Успенською церкву називають Волоською і понині. На жаль, злий фатум переслідував і третю православну святиню міста. Вона теж загинула у пожежі 1571 року. Масивні кам'яні блоки і колони, товсті стіни з вузькими вікнами і маленькими дверима. Уся церква нагадує собою фортифікаційний мур. Відтак здається, що може вберегтися не лише від вогню, але й гарматних пострілів. До побудови уже четвертого Успенського храму забудовники підійшли з усією серйозністю. Відтак не дивно, що з 1629 року і понині церква збереглася у первісному вигляді.
До спорудження останньої святині Успенське братство залучає відомого архітектора Павла Римлянина. Він, згідно з умовами договору, зобов'язувався не тільки здійснювати нагляд за веденням робіт, а й забезпечувати будівництво каменем. Натомість наймати робітників та укладати з ними угоди, як і право змінювати головного архітектора, братство залишало за собою. Окремо обумовлювалося питання щодо розмірів кам'яних блоків для витісування колон, тривалості робочого дня та поведінки робітників під час будівництва. Братчики справді вникали в щонайменші деталі, пов'язані із спорудженням церкви, починаючи від затвердження плану і закінчуючи оздобленням інтер'єру. При цьому керуються нехитрим прислів'ям «із світу по нитці, бідному сорочка», бо гроші на храм збирають не лише по Україні, але й сусідніх державах, причому не гребують навіть продуктами. Молдовські господарі, гетьман Петро Сагайдачний, сім'я знаменитого київського митрополита Петра Могили. Географія людей, які давали кошти на спорудження уже четвертого Успенського храму, просто вражає. Причому найменше приватне пожертвування склало лише 10 злотих і діжку меду, а найбільше навіть важко уявити. Скажімо, одним із фундаторів будівництва церкви був казково багатий грецький купець Костянтин Корнякт. У нього на борговому гачку висів навіть польський король. На їхні гроші і постала ось уся ця краса. 26 січня 1631 року Успенську церкву освятив львівський владика Єремія Тесаровський. Серед почесних гостей був Петро Могила. Варто зазначити, що у той час храм був єдиним центром православ'я у межах міських мурів і відігравав роль ідеологічного центру. Саме тому багато уваги архітектори приділяли його зовнішньому вигляду: бездоганні точно вивірені пропорції, масштабні співвідношення, гармонія форм та ліній. Вражає і внутрішнє оздоблення храму, різьба по каменю, ліпнина, старовинні ікони тощо. Серед мистецьких пам'яток окремої уваги заслуговують і вітражі, якими оздоблені вікна. Вони належать відомому українському художникові Петру Холодному. Це саме він вперше в історії українського православного будівництва в Успенській церкві використав вітражні композиції. Їх треба берегти хоча б за те, що багато творів Холодного по-варварськи знищено, особливо після того, коли до Львова увійшли радянські війська. Славиться Успенська церква і своїми підземними криптами, щоправда, вони замуровані і доступ туди зараз закритий. Свого часу у них був похований Костянтин Корнякт та козацький ватажок Іван Підкова. Згодом його прах перевезли до Канівського монастиря.
Уже невід'ємною частиною Успенського ансамблю є вежа Корнякта. Вона теж мала кількох своїх попередниць, але в сучасному вигляді була збудована у 1578 році. Вежа має 66 метрів і зараз це одна з найвищих будівель у цілому Львові. Напевно, у такий спосіб православний Корнякт хотів показати католикам або вищість своєї релігії, або фінансову міць власного гаманця. Вежа досі вражає не лише своїми розмірами, але й дзвоном, який має у діаметрі 2 метри і є найбільшим у всій Західній Україні. З приводу нього свого часу розгорівся конфлікт між братчиками і сусідніми домініканами. Останні писали скарги до короля, що його гучний дзвін заважає слухати проповідь у костьолі. Дослідник Львова Варфоломій Зіморович записав у хроніці: «Дзвін мідний великий, голосний, подібний до митрополичого. Одначе неприємний для вуха тих, хто має делікатний слух, бо звук його хриплий, чи радше дзвінить він по-сільському». Незважаючи на це, дзвін на Корнякта став головним у місті. Він оповіщав про військову тривогу, пожежі, стихійні лиха та смерть найвизначніших львів'ян, незалежно від віросповідування. Дзвін служив місту до шведської навали, згодом на його місце почепили інший. Ще сутужніше, ніж за середньовічної Польщі, було у радянські часи. Дзвонити у місті було цілковито заборонено. І лише на Великдень 1989 року вперше за півстоліття львів'яни знову почули дзвін із вежі Успенської церкви. Зараз дзвіниця храму є символом міста. Вона зустрічається на печатках, листівках та гербах. А ось тут, трішки збоку від церкви, знаходиться і каплиця трьох святителів. Збудована наприкінці 16 століття, вона теж мала своїх попередників, які згоріли у вогні. Доторкаючись до її стін, ми повертаємося назад щонайменше на 400 років, адже вони збережені без змін і пам'ятають руки тих майстрів, які справді були золотими. В оздобленні каплиці трьох святителів щедро використано притаманний українському декоративному мистецтву мотив виноградної лози та листя аканта. Вона завершується трьома куполами та ренесансними ліхтарями. Цікавий акцент порталу – рельєфні профільні зображення чоловічих голів у нижній частині вхідної арки. Подейкують, що це портрети майстрів, які і будували каплицю. У такий спосіб вони вирішили скромно увіковічнити себе в історії львівської архітектури. На увагу заслуговують і ковані двері, густо всипані об'ємними розетками. Це прекрасний взірець львівського ковальського мистецтва кінця XVI століття. Про їхню добротність свідчить хоча б те, що автентичним є навіть тогочасний замок, який досі справно закриває каплицю від непроханих зайд.
Три куполи, як це характерно для українського культового будівництва, відповідають внутрішньому тридільному поділові каплиці. Замість колон, як це є в Успенській церкві, тут застосовано складну систему арок та парусів, на які спираються куполи. Інтер'єр каплиці – це стокова ліпнина, живопис імітацією мозаїки. У різьбленні декору перегукуються мотиви соковитих грон виноградної лози і пишного рослинного орнаменту. Усе разом поєднується з теплою живою фактурою тесаного каменю. Свого часу каплиця славилася своїм іконостасом 17 століття, який до нашого часу, щоправда, так і не зберігся. Попри те, тут ще дуже багато пам'яток іконопису, серед яких окремої уваги заслуговує страсний цикл. Подейкує, що його автором є теж Петро Холодний. Зараз каплиця разом з Успенською церквою та вежею Корнякта входить в найцікавіші туристичні маршрути Львова.